І так, дорогі мої, починаємо пекти бисквіт. Попробуємо зробити рулет з бісквітного тіста. До бісквітного тіста нам треба шість жовтків, шість білків. Білки у нас тут. До жовтків ми додаємо трошки солі, додала вісімдесят мілілітрів молока. Оце скільки, бачите? Це три столових ложки, я так думаю. Додаємо олії і мішаємо то все. Коли ми додали олії, додаємо ванільного цукру, якщо у нас є. Все треба приготувати собі, все треба приготувати собі заздалегідь. Отака пачечка має вісім. Ми додаємо, ну, меншу половину. Оп, додали, розмішуємо. Це кладемо на місце, нам цього не треба. І до цього всього додаємо ще муки дев'яносто грам. Зараз ми її отак, може, і зважимо. У мене мука тут просіяна, я не знаю, чи в мене тут є в грамах. Є фаріна дев'яносто грам. Ну, всього нічого. Візьмемо сто. Може, і сто не треба. О. Додаємо сюди дев'яносто грам муки. При, тих, при тому всьому розкладі. За два рази треба було давати, не за раз, так як я. Ну, ми отак і робимо. Воно мішається. Окей. Окей. І розмішаємо, включимо в нашу збивалку і зіб'ємо білки. Включимо збивалку і почнемо збивати білки. Так, цього нам не треба, цього нам не треба, цього нам не треба. Включаємо білки. Цього солі нам, певне, також нам не треба.
Включаємо білки. Білки включаємо. До білків додаємо дві чайні ложечки лимонного соку. Одну і другу. Окей. Вийшла одна. Дозбиваємо ще білки добре. Ми кидаємо сюди цукор за два заходи. Не знаю, що робиться з моєю машинкою, але вона працює щось дуже зле. Ми висипали весь цукор, воно нам ще обертається до стійких піків. Як тільки воно нам зробиться, ми виключимо і відразу будемо змішувати з яєчною масою. До білків додаємо, до білки даємо до жовтків, не всі, але так частково даємо. І виганяємо з кухні своїх внуків, бо вони білки всі з'їдять. Легенько додаємо до наших білків жовтки, які ми вже частково вимішали. Мені здається, що я забагато дала солі. Ну, подивимося. Прийдеться додати ще, певне, цукру. Так, вимішуємо. Це кладемо сюди. А це легенько вимішуємо. І ми білки, змішавши з жовтками, виливаємо їх куди? В нашу пательню. Пательня по-українськи як? Пательня противень, а по-українськи як? А по- по-нашому як? По- по-галичанськи це, знаєте як? Братванка. Мені внук, правда, підказує сковорода, але це не сковорода. Пательня то є сковорода, а братванка то є противень. А я перший раз сказала неправильно. Тепер ми оце все тако забираємо і розрівнюємо. Рівно, щоб у нас було рівно, рівно. Візьмемо великий, певне, шпакель. Ну, дай мені там великий шпакель. Розрівнюю. Отак, бачите, розрівнюю. Угу.
Окей. Це сюди ще треба в ці кути. І цей кут ще треба більше. Окей. Бо я роблю вже другий, другий обід. обід. Казав Ігор, що приїде на обід, але да, потім викинемо. Знімаєш уже? Ага. Все. Сьогодні мені допомагає внук, він мене знімає, правда, не все, вони десь ходили гуляти, оце прийшли. Сьогодні в них вихідний, бо вчора в них було свято. Імакулата Італія, Італія святкувала. Все, ми тепер що робимо? Отак робимо. Окей. І кладемо в духовку. На сто сімдесят градусів на тридцять хвилин. Напевне, на все, тоді треба нам щось витягнути. Зараз ми витягнемо, але мені треба взяти рушник, щоб я витягнула. Або нам недобре стоїть. Отак. Оце ми витягнемо, а це, а це ми запхаємо. Окей. Щоб рівно було. Так, сто сімдесят градусів на тридцять минут. На тридцять хвилин. Вже є двадцять вісім лишилося. Але то нічого, ми потім ще дві хвилини подивимося, додамо. О, оце у нас така роба наталіції. Так, ми все зробили, все прибрали і робимо що? Робимо порядок на столі. Окей? Окей. Так. Це наш бісквітний рулет буде. Тільки ми його мусимо зараз скрутити. Скрутити. А ну дай мені ту тачалку. Окей. Окей.
Все. Наш, наш е- рулет, підказує мені мій внук. Ми вже його розкрутили, він вже вистиг. І ми знайшли для нього варення, яке називається яблучно, ну дуже таке моцне, яблучно-абрикосове, так? І ми його хочемо розтягнути. Але перед тим ми збили, ми хотіли зробити такий сметанковий крем, він нам не вдався, бо сметана наша не збилася. То я кинула трошечки ще такої звичайної сметани і все рівно не збилося. Ми, ми прийшли до такого висновку, що ми зробимо його з, з, з повидлом. От як, якось ми то все порозтягаємо, то повидло по цілому пляцку. І потім зверху дамо трошки тої сметани. Подивимося, що, яке воно буде на смак. Якщо воно буде добре, ми вам скажемо, можете так робити, якщо би при, то, при, при тій нагоді, коли у вас щось не вдається. А коли воно буде недобре, скажемо, ні, ні, так не робіть, краще дайте щось одне, або добре збиту сметану, або, або добрі розсунуті, добре розсунуту мармуляду по цілому пляцку. Було би добре, якби вона була трошечки не така густа, ну але вже буде яка є. О, ця, ця мармуляда добра для пампухів. Скоро ми будемо пекти пампухи на Різдво. О, то ця мармуляда буде якраз. От я так буду її розтягати полегенько. Ми нікуди не спішимо, у нас ялинка мигає вогнями. Ми вже в, новорічному цьому. Можеш піти показати, як, як світиться наша ялинка, чи ви її не запалили? Запалили? Ну, так здалеку можеш показати нашу запалену, бо я обіцяла людям, що покажу, коли вона, коли прийде ніч, щоб вони бачили, як наша ялинка світиться. Так що можеш піти показати, як вона там світиться. Поки я тут тягаю мармуляду, мій внук пішов, сфотографував ялинку, яка світиться. Пишіть в коментарях, чи сподобалася вам наша ялинка. Якщо сподобалося, пишіть, чи, чи сподобалося. Ми будемо дуже вам раді. Ну, наразі ми ще тягаємо мармуляду по пляцку. <laughs> Отак полегенько ми її тягаємо.
О, і ще собі трошки не, не дуже хочемо багато розтягувати, тому що хочемо ще це лишити на пампухи. Ми любимо пампухи, начинені мармулядою. І знаєте, ще ми що любимо? Ми любимо пампухи, коли вони начинені рожею. Це така роза, така пахуча-пахуча. Вона така, такого кольору рожевого. Вона, ми її збираємо, обрізаємо білу, бі, листочки мають таку біл, такі білі кінчики. Ми ті кінчики обрізаємо, перемо, перемелюємо і засипаємо її цукром. І вона у нас така засипана цукром, і вона дуже смачна в пампухах. Не знаю, чи у вас хто так робить. Якщо роблять, то також напишіть. Я ще трошки такої рожі маю, я собі привезла її з України. Цього року я була в Україні і я таку рожу маю. Оце ми розтягнули на весь цей. Що не дотягнули, то ще дотягнемо. Більше не хочемо витрачати, бо в нас того є мало. А ми ще хочемо пампухи зробити, щоб вони в нас були такі добрі і смачненькі. І попробуємо зверху дати так, щоб воно не було в нас таке сухе, дати нам нашу оцю сметану, яку ми збивали, збивали, так і не збили. Але нічого, ми її також отак, бачите, отак зробимо. І розтягнемо по цілому пляцку. І закрутимо. І я так думаю, що нам буде добре. Як кажеш, буде добре?
Угу.
Угу. Каже мій внук, що буде. Окей. Воно якби збилося, вона була би пухна, пухнаста, ну не збилося. Не збилося. Сметана, видно, недобра, або що, треба піти подивитися до склепу, спитатися, що сталося. Чому сметана не збивається. Все, більше ми не будемо нічого робити, ми і так добре з'їмо. І тепер ми його отак скручуємо. Скручуємо, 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 скручуємо і ще раз скручуємо. Пудри ми взяли машинку до...
Повтори.
У нас не було пудри, ми взяли машинку до мелення кави, насипали цукру, зробили пудру. І отепер моя внучка їсть пудру. <laughs> І посипали нашим, наш цей бисквіт. Так, той бисквіт до завтра має стояти. Кожному зараз. І так, дорогі мої, попечіть, вчіться. Дуже гарний і дуже простий рецепт. Дуже простий. Вдається в кожну, кожному.
Я з вами прощаюся, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки. Я коментуйте, я вам буду дуже-дуже вдячна. Оце я зараз хочу попробувати. Бачите, як гарно ріжеться, подивіться. Прошу дуже. Окей. Окей.
Натисни.
Каже мені натиснути.